З твоєї точки зору, які такі от ключові навички, риси характеру людині необхідні, щоб в неї власна справа якось почала виходити? Тобто, які такі якості має бути у підприємця?
Я думаю, що ключові навички для того, щоб мати власний бізнес, це перше, фінансова грамотність має бути. Я тут не говорю це, щоб рекламувати цього чоловіка, я просто не можу про це не сказати. <laughs> Ось. Ти маєш бути фінансово грамотний, ти маєш розуміти, як працюють гроші. Друге, ти маєш розуміти свої сильні сторони і свої слабкі сторони. Тобто ти маєш правильно розуміти самого себе. Бо іноді ми думаємо, що ми у всьому експерти і спеціалісти. От людина успішна, хоч трошечки, вона починає думати: о, я ось тут, в мене щось вдалося, значить я гуру во всьому. І тоді це величезний обман, тому що людина бере все на себе, і вона не вміє делегувати, вона не вміє довіряти, вона не вміє розширяти свої повноваження, ну, точніше, розширятися через наділення людей повноважень. Ось. Тому перше, це фінансова грамотність, треба розуміти, як працюють гроші. Друге, це питання розуміння себе, свого потенціалу, своїх сильних сторін. Побудуй свою справу на своїй найсильнішій стороні. Не намагайся щось, в чому ти взагалі не розбираєшся і в чому в тебе немає таланту, розуміння. Да? І от це зараз популярно на ринку, от зараз IT-ринок, ну, це одна із таких досить потужних сфер для роботи. Ну, не всі можуть бути IT-спеціалістами. Ну, не всі. Я, наприклад, для мене це взагалі дика історія. Я тут гуманітарій на всю голову. Давайте поговоримо <laughs> про філософію. <laughs> Давайте поговоримо про релігію. Це моя тема. А коли, тобто, я не можу просто сказати, ага, це зараз популярно, я маю бути тут, бо зараз це приносить гроші. Ні, я маю займатися тим, що я вмію круто робити. Ось. І от почни з того, щоб розвивати свою найсильнішу сторону. Для цього ти маєш себе адекватно оцінювати, свій характер, ось свої сильні сторони, слабкі сторони свої розуміти, ким ти не являєшся. От я людина, і можна сказати так, імпульсивна, ініціативна, але я слабо організований. І мені потрібно працювати весь час. Це моя слабка сторона, організація, це моя слабка сторона. Мені потрібно весь час, щоб поруч біля мене були люди, які мене систематизують. Бо я сам, мені дуже важко себе тримати в жорсткій такій дисципліні і системності. Тому мені в команді потрібні люди, які прям такі машини.
Тому в мене є такі, <laughs> слава Богу, останнім часом. Ось. Тому, хоча, знову ж таки, з одного боку, це моя сильна сторона, те, що в мене є ідеї, але з іншого боку, в мене може бути 10 ідей на день. І якщо я буду втілювати все, що мені в голову приходить, то буде хаос.
Тобто, виходить, потрібно підприємцю зрозуміти себе, розуміти свої сильні, слабкі сторони, розуміти, на що я роблю ставку, вміти делегувати, віддавати повноваження.
Да, і бути сміливим.
Угу.
От бути сміливим. Я знаю людей, які дуже потужні аналітики. Вони дивляться на ситуацію і вони кажуть: ось зараз на ринку ось така ситуація, ось такі ось ну, там, тренди, там, можливості і так далі. Але у них не вистачає одного – прийняти рішення, ризикове рішення, рішення, яке, можливо, навіть нелогічне. Ось. Але просто вони приймають це рішення. Є люди, які здатні приймати сміливі рішення. І от успішних людей відрізняє від неуспішних одна якість – це хоробрість або сміливість приймати важкі рішення, ризиковані, бути готовим ризикувати, бути готовим десь і прогоріти, усвідомлюючи, окей, я ставлю якби ставки сюди, продумано, проаналізувавши, але я все-таки спробую. І от сміливість потрібна для того, щоб вести бізнес, тому що в будь-якому разі є величезний ризик, що ти можеш прогоріти. Будь готовий до цього.
Угу.
І, напевно, ще здоровий глузд. Здоровий глузд.
Адекватність така.
Да, якась адекватність. Будь адекватним. Да. Бо я пам'ятаю, коли почав працювати в нас крипторинок, були люди, які просто: о, клас, зараз піду в квартиру, все продам і зараз в біткоін. <laughs> Це нерозумно. Ти можеш якусь частину вкласти, подивитись, спробувати, як воно працює. Окей, вклав, ну, щось прогорів. Будь готовий, скажімо так, те, що ти вкладаєш, щоб це не було на всі гроші, і ти там залишився на вулиці, голий босий, і вся твоя родина тепер віддає кредити за тебе. Ну, це не мудро. Май здоровий глузд.